Всім привіт! Сьогодні буду висівати петунію і хочу поділитися, як я це роблю разом з вами. У мене ось є таких три сорта петунії. Тут по 20 насінин. Для висіву петунії нам потрібен лоточок. Можна касетне висівати, але я висіваю в лоточок. Насипала ґрунтосуміші рівно 2 см по всій площині, трішки його пережала. 2 см це для того, щоб ґрунту не було багато і щоб наші корінці не загнивали, коли буде розвиватися наша в подальшому рослинка. Від того, що там багато вологи. Беру лінієчку і буквально на 2 мм її ось так притискаю і роблю таку борозну, де будемо висівати наше насіннячко, щоб приблизно було на одній глибині. Звичайно, потім цю петунійку, коли вона зійде і буде розвиватися, буду її пікірувати. Ось так невеличкі борозинки. Ця петунія у мене в ось такій пластиковій колбочці, і там є ось такі гранулки. Є необроблене насіннячко, тому те тяжче висівати. Ну, а ось ця дуже чудова, так як це гібрид F1, тому вона ось така оброблена в гранулах. Наступним етапом це я беру кожну насінинку і весь розкладаю її кожну борозну на одній тій ж самій відстані. Насіннячко я розклала і зараз обережно невеликою кількістю ґрунту ось так просто легенько присипаю. Насіннячко таке дуже делікатне, тому що воно дуже-дуже малесеньке, але можна з ним працювати. Тим, що воно оброблено, набагато легше висівати. Одного сорту насіннячко оброблено білим кольором, і тут було 10 насінин.
Ґрунт я вже проляла зверху легенько, обережно та накриваю плівочкою. І все. Ставимо на підвіконня в теплій кімнаті, щоб наше насіннячко проростало. Тепер чекаємо сходів і далі обов'язково покажу. Слідкуйте, кому цікаво. Гарного дня та мирної ночі. До побачення!